Ви коли-небудь задумувалися, що страх, який паралізує вас, можливо, навіть не ваш?
I think James very
Звучить дивно, чи не так? Але що, якби я сказав вам, що цей страх не народився з вами, що його встановили всередині вас, як вірус, і що за допомогою правильного методу його можна видалити за лічені хвилини? Більшість людей живуть і помирають, так і не усвідомивши цього. І що гірше, вони продовжують приймати рішення, керуючись сумнівами, тривогою і самосаботажем, не розуміючи, що щодня підживлюють корінь цієї проблеми.
Not you've got to see that's already,
Сьогодні я покажу вам, як це змінити, всього за п'ять хвилин. І ні, це не диво.
already got it. First of all, you understand this.
Це наука про розум. Це розуміння.
Nothing
Страх, який ви відчуваєте, коли думаєте про звільнення з роботи, інвестиції в щось нове або навіть про те, щоб сказати те, що ви насправді думаєте, він не ваш.
that means everything's already here. If not in one place, certainly in another.
Його навчили.
Where
Він був встановлений у вас настільки тонко і повторно, що тепер здається природним. Але це не так. Це вивчене. І те, що вивчено, можна розучити. Страх насправді народжується з невігластва. І коли я кажу невігластво, я не маю на увазі відсутність інтелекту. Я маю на увазі відсутність розуміння.
did the iPhone The iPhone came from a series of ideas
Більшість людей бояться не тому, що ситуація небезпечна, а тому, що вони не розуміють, що відбувається, і як їхній розум працює в цьому процесі. І коли ми чогось не розуміємо, мозок робить те, до чого його навчали, захищає. Як? Створюючи негативні сценарії. Пригадуючи минулі невдачі. Посилюючи біль, якої ще не сталося. Ви помічали, як ваш розум автоматично починає складати список усього, що може піти не так?
they chose entertained in their mind, and they kept holding the idea.
Що, якщо я не зможу, що, якщо я втрачу гроші, що, якщо я пошкодую? Що, якщо стало найбільшим саботажником мрій? Я пережив це. Коли я працював у пожежній службі Торонто, моє життя зовні здавалося хорошим. Стабільним, безпечним, передбачуваним. Але всередині мене щось точило. Було відчуття, що я марную життя.
The stuff came to them that enabled them to build the phone.
У мене була мрія, ідея, бажання, але також і величезний страх, страх покинути те, що було звичним.
The stuff had already been here. Nothing
Страх бути засудженим. Страх зазнати невдачі. І ніхто не залишав ту роботу. Це було ніби мовчазний кодекс вірності страху. Те, що змінило все для мене, не була сміливість. Це була ясність. Посидіти з наставником і зрозуміти, що відбувається у моїй голові.
is created or destroyed. All science sociology teach that. Nothing is created or destroyed.
Він показав мені, що страх – це не знак, що я помиляюся, а знак того, що мене кличуть рости. Коли ви це усвідомлюєте, страх змінює свій колір. Він перестає бути монстром і стає вісником.
І ось що майже ніхто вам не розповідає: страх будується через повторення. Якщо ви тисячу разів почуєте, що на мистецтві не заробиш, або що всі підприємці банкрутують, або що гроші – це складно, все це йде прямо у ваше підсвідоме.
Everything is already here. Our problem is we've got to wait until we see it.
І підсвідоме, на відміну від свідомого розуму, не судить, не фільтрує і не сперечається. Воно просто приймає. І перетворює це на модель поведінки. Результат. Ви саботуєте себе, навіть не усвідомлюючи цього. Починаєте уникати ризиків, сумніватися в можливостях, ховатися від рішень. І кажете собі, що просто обережні, але насправді вас програмують.
Outside before we believe Start dealing with the non-physical
Подивіться навколо. Скільки людей ви знаєте з неймовірними талантами, геніальними ідеями, які все ж залишаються на ненависних роботах, у токсичних стосунках, з боргами, що лише ростуть. Це відбувається не через нестачу здібностей. Це через надмірний страх, страх, який живиться невіглаством. Але є протиотрута. І вона проста. Це розуміння.
world, with the invisible world, with the world that you can see through these eyes,
Коли ви розумієте, як працює ваш розум, коли усвідомлюєте, що можете обирати, про що думати, що відчувати, що повторювати, ви починаєте перепрограмовувати систему. І все змінюється. Саме це трапилося зі мною. В момент, коли я зрозумів, що страх – це лише відображення моєї нестачі розуміння, я почав вчитися. Я занурився в книги, семінари, наставників. І поступово мій світ почав змінюватися.
you've got your own eyes. Start to see yourself mentally.
Не тому, що змінився сам світ, а тому, що змінилося моє сприйняття. Я змінив невігластво на знання. А знання, яке застосовується, це сила. Тепер скажи мені, скільки рішень у твоєму житті ти приймав зі страху, а не з справжнього бажання? Скільки разів ви казали ні тому, чого насправді хотіли, лише тому, що це здавалося занадто ризикованим?
Given the faculty that you have, use your imagination, see yourself already in possession
І найцікавіше, скільки з тих речей, яких ви боялися, справді сталися. Більшість страхів, які нас тримають, ніколи не матеріалізуються. Вони живуть лише у нашій уяві, займають місце, виснажують енергію і тримають нас маленькими. І це трагічно. Бо поки ви боїтеся того, що може статися, життя триває. Час не зупиняється, щоб чекати, поки ви будете готові. Ось чому перший крок до подолання страху – побачити його таким, яким він є насправді, наслідком невігластва.
That will flip your mind onto a specific,
Коли ви це розумієте, коли починаєте вивчати, спостерігати свої думки і вибирати, що хочете прийняти у своїй свідомості, страх слабшає. Бо він не витримує світла свідомості. І саме тоді все починає змінюватися. Не в великому моменті слави, а в тихому рішенні більше не жити під владою того, що ви можете контролювати.
and you do think on frequency.
Вибір зараз у ваших руках.
It's on that frequency that you desire.
Невігластво чи розуміння.
Страх чи ясність? Застій чи рух? Вам не потрібно знати все. Потрібно лише хотіти зрозуміти. Решта – наслідок. Ви коли-небудь прокидалися посеред ночі з тяжкістю в грудях, не розуміючи точно чому? Відчували тривогу без видимої причини, ніби щось ось-ось піде не так, навіть коли все здавалося під контролем.
You do, and you will start moving toward you.
Це не випадково.
If you want to attract what you
Існує внутрішній процес, невидимий, але надзвичайно потужний, який починається тонко і тихо, і якщо його не зрозуміти, може повністю захопити ваше життя. Все починається з думки. Однієї негативної думки, яку ви дозволяєте увійти у свою свідому свідомість. Щось на кшталт, а що якщо не вийде, або а що якщо я знову зазнаю поразки. Більшість людей не розуміють, що ця думка не є нешкідливою.
want, you've got to see yourself as already and know it's only a period
Навпаки, це початок ланцюга емоційних реакцій, які, якщо їх підживлювати, створюють справжню ментальну пастку. Річ у тому, що ваша свідома свідомість – це місце, де ви думаєте, вибираєте і вирішуєте, що прийняти або відкинути. Але коли ви приймаєте негативну думку і тримаєте її досить довго, вона опускається в підсвідомість, місце, де зберігається все, що керує вашою поведінкою. І ось ключовий момент – підсвідомість не ставить під сумнів.
of time until you moving toward it, it moving toward you, and you.
Вона просто приймає. Вона не каже, чи щось добре чи погано, правдиво чи хибно. Вона записує. І записує на основі того, що ви відчуваєте. Ось чому емоції, пов'язані з думкою, такі важливі. Коли ви відчуваєте страх, тривогу, сумнів, ви буквально програмуєте свою підсвідомість цими емоціями.
That is how it's done.
А вона, у свою чергу, виражає це у вашому тілі у вигляді тривоги.
James Allen was right. You don't
Тривога не з'являється нізвідки. Це фізичне проявлення того, що було записано в розумі. І тоді відбувається те, що я бачив у тисяч людей протягом багатьох років, і що сталося зі мною теж. Замість того, щоб зупинитися і дослідити джерело цієї тривоги, ви намагаєтеся відволіктися. Вмикаєте телевізор.
get what you are.
Їсте щось солодке.
You've got to become.
Купуєте щось в інтернеті. Або починаєте критикувати себе, кажучи, що ви стаєте слабким, що не повинні це відчувати. Насправді ви пригнічуєте. Ви тискаєте тривогу всередину. Але емоційна енергія не зникає. Вона накопичується. І те, що було тривогою, перетворюється на тихий, постійний тягар, який ви несете, навіть не помічаючи.
You've got to open your mind that the minute you hold your
Поки одного дня цей тягар не перетворюється на щось більш щільне, темне, глибоке, депресію. Це послідовність, яку майже ніхто не помічає. Турбота призводить до сумніву, сумнів живить страх, страх перетворюється на тривогу, пригнічена тривога стає депресією.
А депресія, якщо її не лікувати з кореня, може проявитися фізично у тілі як хвороба. Існує прямий зв'язок між розумом, емоцією і тілом.
Wrong, and you've already got it. It's only a period of time while you process some physical thoughts.
І це не теорія. Це підтверджено наукою. Дослідження Гарвардського університету вже показали, що негативні думки та хронічний стрес безпосередньо пов'язані зі зниженням імунітету, збільшенням серцево-судинних захворювань та емоційних розладів. Найбільше мене вражає те, скільки людей застрягли в цьому циклі, навіть не усвідомлюючи цього. Вони вірять, що з ними щось не так.
Got it intellectually, about it.
Думають, що вони слабкі, крихкі, зламані.
You got it emotionally, you can share your feelings.
Але проблема не в них самих. Проблема полягає у тому, як їх навчали справлятися з тим, що вони відчувають. Ніхто не пояснив, що думка – це вибір. Ніхто не показав, що цей цикл можна перервати. І найнебезпечніше те, що чим довше ти перебуваєш у стані пригніченої тривоги, тим далі ти віддаляєшся від своєї креативності, радості, здатності мріяти.
Now, is into form.
Бо тривожний розум живе у майбутньому і живе погано. Він уявляє найгірше, передбачає поразки, створює перешкоди, яких ще немає. І коли ти живеш так, немає значення, скільки мотивації ти отримуєш або скільки можливостей з'являється, ти не можеш діяти. Ти застряг у полі негативної енергії, створеній самим собою, навіть не помічаючи цього. Я пам'ятаю час, коли опинився саме в такому стані.
Law of the universe.
Я вже добре заробляв, приблизно двадцять п'ять тисяч гривень на місяць, мав власний бізнес, але почав постійно відчувати втому, роздратування, тривогу.
See yourself
Ніби щось ось-ось мало розвалитися. І лише коли я зупинився і переглянув увесь свій мисленнєвий процес, я зрозумів, я щодня годував мовчанкові переживання. Підсвідомо запитував себе, чи не занадто добре все це, щоб тривати. І це маленьке, непомітне сумнів створювало емоційне напруження, що перетворювалося на фізичне виснаження.
you want. You attract what you want.
Коли я це усвідомив, це було наче увімкнути світло в темній кімнаті.
Think
У той момент усе почало змінюватися знову. Тобі потрібно зрозуміти, справа не в тому, щоб позбутися емоцій.
if you want to attract what you want, you've got to see yourself already with it.
Справа в тому, щоб зрозуміти їхнє походження.
You've got to
Це про вибір того, що думати. Вибір того, що відчувати. Вибір того, що повторювати.
understand already got it.
Коли ти повертаєш контроль над свідомим розумом і починаєш свідомо програмувати підсвідомість, усе змінюється.
Clearly understand nothing
Ти перестаєш бути жертвою автоматичних думок і стаєш творцем власного досвіду. Тривога – це не проблема.
here to destroy. That means everything's already here.
Це симптом.
If not in one state, certainly in another.
Проблема в тому, у що ти віриш як у правду, і що емоційно повторюєш день за днем.
Але хороша новина в тому, що це можна переписати. І все починається з нової думки. Справжньої думки, підкріпленої почуттям і живленої дією. І коли це трапляється, цикл розривається. Розум заспокоюється. Тіло вирівнюється. І ти повертаєшся жити.
Life won't come from.
Мало хто розуміє, що страх, коли його не зрозуміти і не зустріти, починає руйнувати внутрішню структуру людини.
From feelings or body that
Він заходить як думка, потім перетворюється на тривогу, потім на мовчання і, нарешті, на хворобу. Це не метафора, це реальність, яку я бачив неодноразово у своїй подорожі і яку пережив особисто. Коли людина починає відчувати тривогу, зазвичай вона намагається це приховати від інших. Вона посміхається, робить вигляд, що все гаразд, а всередині руйнується.
individuals entered into in their mind, and they kept the idea
І замість того, щоб зрозуміти, що відбувається, вона шукає відволікання. Намагається полегшити дискомфорт їжею, покупками, соцмережами, телевізором чи навіть медикаментами. Але це як підмітати пил під килим. Ти не усуваєш проблему, а лише ігноруєш її. І все, що ігнорується, не зникає. Воно трансформується.
until they came to them that enabled them to build the problem.
Те, що було просто тривогою, починає набирати емоційної ваги, накопичується в тобі і перетворюється на депресію.
This stuff had already been here. Nothing.
І найбільше мене дивує те, що більшість людей навіть не помічають, коли це трапляється. Вони одного дня прокидаються без енергії, без мотивації, без сяйва. Все здається важким. Те, що колись приносило задоволення, тепер втратило сенс. Світ здається сірим.
You're destroyed. All psychological if
І вони кажуть, я не знаю, що зі мною відбувається. Але я знаю. Це цикл нерозуміння страху, який пройшов свій шлях і перетворився на стан емоційного та фізичного паралічу. І якщо це не зупинити, тіло починає кричати. Буквально. Болі в спині, постійні мігрені, безсоння, проблеми з травленням, низький імунітет. Тіло виражає у матерії те, що розум і серце ховають.
everything already here. Our problem is we've got to wait until we see it
Медицина вже це знає. Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що понад сімдесят відсотків сучасних хвороб мають психосоматичне походження, тобто спричинені або ускладнені нерозв'язаними емоційними станами. Я пам'ятаю випадок, який спостерігав близько. Молодого хлопця, який працював повний робочий день. Він утримував сім'ю і жив із постійним страхом, що не впорається.
outside.
Спершу з'явилися легкі симптоми – безсоння, втрата апетиту, втома.
Start dealing with the non-physical
Потім настали панічні атаки. І зрештою діагноз – глибока депресія. Він казав мені: «Боб, я більше не можу встати з ліжка». Але корінь проблеми був не фізичним.
Це був давній, нерозв'язаний страх, який мовчки зростав, доки не став нестерпним. З часом він зрозумів, що потрібно змінити спосіб, у який він живить свої думки.
The invisible world. It's a world that you can't see through these little
Почав вивчати, застосовувати знання, змінювати свій ментальний режим. Це був процес. Але він вибрався з тієї ями. І сьогодні живе з метою, здоровий і з блиском в очах. Це досі мене зворушує. Багато хто вважає, що успіх – це результат дії. І так, дія – це основа. Але справжня дія народжується лише зі здорового розуму.
Start to see yourself
А здоровий розум існує лише тоді, коли є розуміння. Без цього людина може діяти, але ця дія буде саботована зсередини. І саме тому неймовірно талановиті люди з дипломами, контактами та хорошими ідеями страждають. Вони не хворі через брак компетентності, а через надмірний, нерозумілий страх. Я пройшов через це, перш ніж моє життя почало налагоджуватися. Я вже казав, що заробляв приблизно чотири тисячі євро на рік.
Here you turn that yourself already in possession
Я почувався неспроможним, нікчемним, соромився свого минулого і був невпевнений у майбутньому. Але все почало змінюватися, коли я чітко зрозумів, що мої результати не відображають мої здібності, а програму, що керує моїм підсвідомим. Саме тоді почалась трансформація. Коли я зрозумів, як працює цей ланцюг, я зміг його розірвати і перепрограмувати все.
of the good you desire.
Ти маєш розуміти, депресія – це не слабкість.
That will flip your mind onto a specific frequency.
Це сигнал. Поклик про допомогу зсередини тебе. Не ігноруй це. Не стався до цього як до проблеми, що відокремлена від тебе. Ти не зламаний. Ти просто застряг у ментальній системі, яку можна переналаштувати. І ключ до цього – розуміння. Коли ти починаєш спостерігати свої думки, припиняти цикли сумнівів і тривог, створювати нові ментальні та емоційні звички, страх втрачає силу.
You think it's on that frequency that you desire.
Тіло реагує. Розум прояснюється. Життя повертається. Те, що починається як розпливчаста думка, може закінчитися хворобою. Але й зворотне теж правда, нова думка, підтримана свідомістю, може розпочати процес зцілення, який змінює твоє існування. І все це починається з рішення припинити пригнічувати свої почуття і почати розуміти те, що живе всередині тебе.
Start turning towards your you will start to you want to attract what you
Те, що ти вирішиш зробити з цим сьогодні, може повністю змінити те, ким ти будеш завтра. Багато хто не усвідомлює, що розум працює як майстерня. І ти – ремісник.
Сировина завжди доступна, це думки, ідеї, образи, на яких ти обираєш зосереджуватися. На жаль, більшість не обирає. Просто приймає.
You've got to see yourself now already.
І саме тут починається проблема.
And no, it's only a period
Страх оселяється, бо негативна думка була створена, підживлена і потім передана підсвідомості з достатнім емоційним навантаженням, щоб перетворитися на модель поведінки. Але це можна змінити. За п'ять хвилин. Буквально. Бо те, що має значення тут, це не хронологічний час, а рівень свідомості. Ти можеш двадцять років бути в полоні страху, а п'ять хвилин справжньої ясності достатньо, щоб повністю змінити свій напрямок.
of time until you're moving toward it, moving toward you, become what
Ось метод. І він починається з усвідомлення того, що ти контролюєш ситуацію. Завжди контролював. Але, можливо, ніколи не навчився користуватися цією силою. Я не вчився цьому в технічних книгах чи школі, бо школу навіть не закінчив. Я навчився цьому, живучи, вивчаючи розум, спостерігаючи свої власні патерни і щодня перетворюючи думки, що мене обмежували, на образи, що мене зміцнюють.
dies, how it's done. James Allen was become what you want,
Отже, ось перший крок. Простий, але важливий, ти маєш ідентифікувати негативну думку. Не тікати від неї. Не маскувати. Просто визнай її. Запитай себе, що я зараз думаю, і, що важливіше, що ця думка змушує мене відчувати. Ця проста пауза перериває автопілот.
you are. You've got to become what you want.
І в цей момент ти повертаєш собі силу. Другий крок – запитати себе, звідки це взялося. Чи справді цей страх мій? Чи це щось, що я чув у дитинстві? Чи це те, що хтось сказав мені, коли я востаннє зазнав поразки? Бо бачиш, думка має силу тільки тоді, коли ти віриш, що вона правдива. А більшість з них – ні.
You've got to realize that you close your mind, harmony with
Це неправильно витлумачені емоційні спогади, які ти ніс роками. Третій крок – замінити. Ти береш ту думку і свідомо створюєш нову. Щось, у що ти хотів би вірити. Щось, що підносить тебе. І ти говориш це вголос. Чітко. З емоцією. Не варто повторювати як робот. Ти маєш відчути. Бо саме почуття закарбовує інформацію у підсвідомості.
it's already got it. It's only a period of time till it manifests in
Далі йде візуалізація. І це потужно. Ти закриваєш очі і бачиш себе, який живе з цією новою ідеєю. Бачиш себе, який діє з відвагою. Бачиш себе, який говорить упевнено.
Бачиш себе, який заробляє гроші на тому, що любиш, живе там, де хочеш, має здоров'я, здорові стосунки, спокій. І робиш це так, ніби це вже реальність.
Got it intellectually, you've got it emotionally.
Бо мозок не розрізняє, що прожите, а що уявлене з достатньою емоційністю. Наука це довела. Дослідження Гарвардського університету показало, що спортсмени, які лише уявляли свої тренування з емоційною інтенсивністю, активували майже ті самі ділянки мозку, що й ті, хто тренувався фізично. Уяви, що відбувається, коли ти робиш це зі своїми цілями, страхами, переконаннями.
Time till it moves into form.
І, нарешті, повторюй цей процес.
It's called the perpetual energy.
П'ять хвилин на день. Щодня. Перед сном. Або зранку. Або в обидва часи. Зосереджено. З наміром. З правдою. Бо те, що повторюється з емоцією, стає вірою. А нова віра змінює все. Я бачив, як це відбувається з звичайними людьми, які раніше нічого такого не вивчали.
That is the law. First do it. See yourself
Приклад, що завжди мене вражає, Опра Вінфрі. Вона народилася в крайній бідності, зазнала знущань, її багато разів відкидали. Але з раннього віку вона навчилася візуалізувати. Повторювати собі, що вона гідна, здатна, заслуговує. І робила це щодня. Вона сама казала, що використовувала афірмації ще до того, як зрозуміла, що це таке.
as a man thinketh. He said, you attract what you attract what you desire.
Казала собі, я створена для чогось більшого.
Now think
І це сталося. Сьогодні вона одна з найвпливовіших жінок світу. І це не було удачею. Це був намір.
about that. If you want to attract what you want, you've got to see yourself already with it.
Це був метод. Це була свідомість.
You've got to understand
І ти теж можеш так зробити. Можливо, ти не хочеш бути знаменитістю чи будувати імперію. Але ти хочеш миру. Ти хочеш безпеки.
that you've already done.
Ти хочеш звільнитися з тієї внутрішньої в'язниці, що заважає тобі жити повноцінно.
First of all, clearly understand nothing
І це не відбувається зовні всередину. Це відбувається в твоєму розумі. В твої п'ять хвилин вибору.
destroyed. That means everything's already not in one state, certainly in
Тому я пропоную тобі виклик. Відведи п'ять хвилин свого дня протягом семи днів поспіль і застосуй цей метод. Визнай негативну думку. Постав під сумнів її походження. Замінюй її новою ідеєю. Візуалізуй з емоцією. І повторюй. Робіть це щиро. З присутністю. З відданістю. І наприкінці тижня спостерігай, як ти себе почуваєш.
the iPhone. The iPhone came from a series of ideas that
Спостерігай, як реагуєш. Спостерігай, що змінилося. І якщо нічого не змінилося, роби це ще сім днів. Потім ще сім. Поки це не стане природним.
Поки тобі не доведеться більше боротися зі страхом, бо він більше не знайде місця, щоб жити в тобі. Ось різниця між життям, коли реагуєш, і життям, коли твориш. І цей вибір ніхто не зробить замість тебе.
Individuals entertained in their meeting, and they kept holding the idea
Але якщо ти зробиш страх, який раніше здавався гігантом, стане лише далеким відлунням того, ким ти був. І більше не тим, ким ти є. Найважливіше усього, що ти почув до цього моменту, це те, що ти маєш вибір. Неважливо, наскільки великий страх, наскільки глибокий сумнів чи скільки часу ти жив у застої. У будь-який момент, навіть зараз, ти можеш вирішити вийти зі стану паралічу і повернутися до стану творення.
until the stuff came to them that enabled them to build the phone.
Ти можеш повернути контроль над своїм розумом, своїми думками, своїми емоціями і своїм життям.
The stuff had already been here. Nothing
Це не теорія, це практика. І залежить тільки від тебе. Якщо цей контент змусив тебе задуматися, значить, ти готовий піднятися на наступний рівень. Наступне відео, що з'явиться на твоєму екрані, проведе тебе ще глибше в цю подорож пробудження, щоб ти став на один відсоток кращим, ніж зараз.
created or destroyed. All science, all theology teaches.
І цей один відсоток, повторюваний щодня, повністю змінить твоє життя.
If nothing's created or destroyed,
Дякую, що ти тут зі мною. Чекаю тебе у наступному відео. Йдемо разом.